В дитинстві вона над усе любила Крим і море. Тоді Аня Горенко не уявляла, що їй доведеться пережити дві війни, революцію та голод. Майбутня Анна Ахматова не могла знати, що напише поему «Реквієм» на смерть сталінського режиму і буде носити в тюрму передачі найближчим людям. І що наприкінці життя вона залишиться сама. Її чоловіка Миколу Гумільова розстріляють, а сина Лева репресують. Не знала, що вона стане великою поетесою. Її називатимуть королевою муз, а вірші заборонятимуть. А поки їй одинадцять років. Аня часто бігає до моря, зовсім скоро вона напише свої перші вірші. І все станеться за планом долі. Анна Ахматова, поетеса, народжена в Україні.